Слава великому християнському Богу! Рада вітати вас на каналі Orthodox Voice, Православний голос. Продовжую читати Добротолюбіє, том другий, Повчання святого Єфрема Сиріна. Розділ сьомий. Поради подвижникам. Початок чернечого зречення – боятися Бога, тоді як небогобоязний чернець залишається під ворітьми Божого царства. Початок доброго життя для ченця – відання Бога, тоді як невідання Бога затьмарює його душу. Добра спадщина для ченця – цнотливість і святість. Втрачаєш спадок отців той чернець, який не має їх. Подвиг для ченця – вивчення Писання і виконання Божих заповідей. Той чернець, який цим не займається, не подвижник. Їжа ченця – виконувати Божу волю, їжа ж плотська не поставить ченця перед Христом, але проходить у черево і виходить геть. Матфія п'ятнадцять сімнадцять. Стопа ченця, рухаючись пристойно, нехай стирає сходи церкви, та нехай не мандрує з дому в дім, творячи непристойності. Нехай чернець радиться з розумними, пораду ж нерозумного нехай не бере до серця. Чернець, який пильнує у псалмах, співах і духовних піснях, проганяє від себе нічні мріяння, а той чернець, який спить, запишавшись своїми добрими ділами, спить, плете павутину. Мужний чернець через хрест Христовий вникає диявольських сітей. Чернець, прихилений до землі, усьому чинить по-сатанинськи, опираючись заповідям, лукавлячи та догоджаючи собі. Думка у ченця нехай завжди буде довкола добрих діл, вправа ченця – благочинні помисли, бадьорість ченця приборкує нечисті помисли. Оброблення ченця – добра душа, яка по-євангельському приносить плід. Чернець, який обробляє її, першим куштує її плід. Безсмертна сила у ченцеві – безкорисливість, яка несе хрест, тоді як срібролюбство веде до згуби, оскільки загороджує Царство Небесне. Добрий дар ченцеві – дівство, яке возносить його до неба разом із Іллею на колісниці, сила дівства стриманістю їжі, оскверняє свою плоть чернець, який упивається. Пролиті з очей сльози – це дерево життя, яке росте на висоту смирення. Чернець, який це придбав, збере добрі плоди. Чернець, який всім розголошує про свій дар, викликає огиду і почує від Господа: ти вже отримав свою нагороду. Матфія шість два. А хто соромиться розповідати, той отримає нагороду від Господа, який знає таємне. Віддаючи Боже Богові, не звеличуйся, чернече, але молися до Господа. Твоє від твоїх приношу тобі, владико, і в тебе одного шукає визволення для душі. Ченця, який з чистим серцем звершує нічні молитви, чує Господь, вдень же робить його світлим, як день, і щодня показує його все світлішим і світлішим. У гордині ченця не спочиває Господь, у смиренні ж його спочиває Дух Святий. Хай хітон ченця не такий, а духовний, ніколи не забрудниться, такий чернець опівночі увійде разом із женихом до чертогу. Назустріч жениха приготуй чернече єлею, бо якщо тобі забракне його для світильника, аби горів він ясно, то застанешся за межами чертогу з нерозумними дівами. Життя ченця, уподібнюючись ангелам, нехай спалює гріхи, воно повинне постійно приносити безліч покаяльних плодів. Життя ченця нехай накладає печать умертвлення похоті на всі його члени. Зразком для нього нехай буде життя Іоанна Предтечі. Бісівська буря нехай зникає в ченців, нехай ликує в них ангельська тиша. Коли здіймається бісівська буря, гамуй, чернече, свою дратівливість, бо життя чернече завжди повинне носити одяг лагідності та терпіння. Чернець, який палає духом, ревністю по Богу, проганяє бісів, а чернець, який через суперництво змагається із братом, принаджує до себе диявола. Сонце нехай не сяде у твоєму гніві, і лемент, який творить твоя роздратована гортань, нехай не збентежить братів. Від слухання співу не відмовляйся, бо це ангельський спів. Шуму ж бісівських видовищ уникай, бо це бісівська омана. На чолі твоєму нехай завжди буде хрест Христів, у серці ж страх Божий. Безмовність чистим серцем намащує ченця єлеєм Святого Духа. Добра вдача народжує братолюбство і геть проганяє сварку. Той, хто з'єднався з Господом, нехай не віддасть себе дияволові, щоб не зазнати сорому у шлюбному чертозі. Непоборний щит ченця, ангельський спів на вустах його, а смерть для нього сон, милий дужче від співу. Скарб для ченця – добровільна убогість, чернець, котрий зодягнувся у неї, божественний. Збирай для себе скарб на небі, бо безконечні віки насолоди. Розум твій нехай буде завжди зайнятий божественним писанням, двері твої нехай будуть замкнені не залізними замками, але затулені наріжним каменем.
тверезим виголошуванням імені Господа Ісуса. Дивовижним стає обличчя ченця під час молитви, і сліди колишньої духовної веселості звеселять безліч ченців. Чернець, який не піклується про черево та не любить вживати вино, стає рівноангельським. Невимовна краса, сяюче дівство у душі ченця, тоді як найогиднішим стає його обличчя під час осквернення дівства. Найгірше для ченця впасти в гріх, він з'їдає все його добро, як вогонь солому. Чернець, який знехтував світом, стає співрозмовником Христа, а той, який оплутався мирськими справами, неугодний воєводі Христу. Несрібролюбивий чернець – найвірніший проповідник Царства Небесного, а котрий хворіє на срібролюбство, трагічно загинув. Прикраса молодому ченцеві цнота, яка має непорушне дівство, коштовність для ченця послух. Хто придбав його, той буде почутий Господом. Слово благе нехай промовляє чернець, і устами своїми нехай говорить слова Вишнього. Хай чернець візьме на себе довільний голод, щоб смирити земне тіло і прославити небожительку душу. Хай чернець сповіщає слова істини, і неправда нехай зникне з його уст. Коли чуєш жорстоке слово, не спалахуй, але смирися, бо, ставши посередником миру, отримаєш певну нагороду за мир і назвешся сином Вишнього. Лев страшний для диких ослів, таким нехай буде і чернець для хтивих помислів. Чернець, який несвоєчасно припиняє піст, подібний до людини, яка підкопує основу стовпа, у якому живе. Гордовитий чернець, який збуджує пристрасні рухи в монастирі, мов вихор, що здіймає порох на рівнині. Ангел на землі, добрий чернець, не уражений стрілами сластолюбства. Не вдавайся до гордині, щоб не впасти страшним падінням. Наслідуй смирення Павла, щоб стати його співспадкоємцем. Обери за зразок для себе Мойсеєву лагідність, щоб Бог перетворив твоє кам'яне серце на водне озеро, і ти, відчувши благотворність цього, зміг хвалебно виголошувати: «На воді спокійній виховав мене Господь». Псалом двадцять два, два. Пізнай, яким чудовим є смирення, і обери його для себе, бо воно підносить до неба. Добру винагороду запропоновано тобі за смирення, Царство Небесне, тож не знехтуй ним. Юний чернець, зневажаючи марнославство, нехай зміцнюється у цнотливості. Чернець, якого напуває цнотливість, новонасадження, освячене Богом, піст – вузда для ченця. Хто скидає з себе цю вузду, той стає конем, який рже до жінок. Єремії п'ять вісім. Юний чернець, який не приборкує черево, не втримається і від плотського гріха. Вдень і вночі горливо перебуває у молитвах бадьорий чернець. Б'ючи себе у серце, він проливає сльози і прихиляє до себе єлей з неба. Дерево життя на землі – чернець, що не має пристрастей, і сприйняв ангельське життя. Найгостріший меч проти диявола – псалом на чернечих устах. Сухе дерево в Єлисея витягло з глибини залізо, висушене ж чернече тіло витягує з глибини пристрастей душу. Піст ченця висушує струмені сластолюбства, межа для чернечого посту – смерть, і раніше кончини нехай він не полишає його. Меч проти пристрастей – бдіння ченця у молитвах. Немає меж молитви для ченця, тому нехай повсякчасно благословляє він Господа. Ченцеві, який не стримує свого язика у день гніву, нелегко вдається впоратися із пристрастями. Гнівний чернець убиває свою душу та ранить свого ближнього гострими стрілами. Озброюйся ще до спокуси, це допоможе тобі виявити благоумілість під час спокуси. Не здобувай багатства і не розніжуй плоті. Шлях вузький і тісний вимагає відкласти вбік усе, що не приносить користи йому. Наслідуй Павла, вважаючи все сміттям, щоб придбати Христа. Филип'янам три вісім. Багатство і ублажання плоті пройдуть повз врата небесні, тому полюби безкорисливість і стриманість, і не залишишся за воротами. Палючий вогонь у ченцеві сластолюбство, запалене вживанням вин. Христос – вічно текуче джерело, набираючи з нього воду, загаси смердюче вогнище. Не промовляй поганого слова, бо станеш виноградником, який дає плід терня. Вживай найприємніші слова у розмові з ближнім, мов бджола, яка завжди приносить мед без гіркоти. Легковажний чернець хвилюється бурею помислів. Хто ж володіє собою, той підкріплює себе ангельськими словами, а недбалого ченця пригнічують помисли, як терня пшеницю. Не тримай у своєму серці лихого слова на свого брата, щоб міг ти промовляти у молитві. Прости нам, як і ми прощаємо. Матвія шість дванадцять.
Вінець похвали для ченця мир і святість. Хто придбав їх, той побачить Господа. Євреям дванадцять чотирнадцять. Мудрість ченця полягає не у знанні, як належить нести тягар праці, а в розумному несенні його. Хто є таким, той не словом навчає, а ділом напоумляє. Мудрий чернець, борючись із полчищем бісів, не уражається їхніми стрілами, зміцнюючись Хрестом Христовим, він трощить голову змія. Коштовне надбання ченця – дівство, осяяне світлом милостині. Хто здобув його і зберіг, той, безперечно, увійде до шлюбного чертогу. Виконай заповіді Вишнього, дотримайся і правил отців, і станеш спадкоємцем Царства Небесного. Чернець свавільний та зухвалий зазнає спокуси та потрапить до сіті диявола, а лагідного зустріне мир і вінець святости. Чернець, який забагато їсть, впаде в оману та нічні мріяння, у того, що постить, і ложе нескверне, і сон спокійний. Чернець, який боїться Бога, не зазнає жодної шкоди, бо такого береже Господь, і у день смерти принесе він жертву примирення. Покірливість ченця пізнається не у великих подвигах, а в спокусах. Терпіння ченця у скорботах, вірно додержане, здобуває для нього неосоромну надію, і нехай збереже він його до останнього подиху, бо хто перетерпів до кінця, той спасеться. Матфія десять двадцять два. Терпи, чернече, бо час терпіння короткий, а віки насолоди нескінченні. Спів ченця нехай не вмовкає, бо серафими славословлять невмовкно. На устах твоїх, чернече, нехай буде духовна пісня, яка полегшує тягар спокус, які спіткають тебе. Послушний чернець з благою сміливістю стоятиме біля Христа, бо на хресті Господь, який був послушний до смерти, смерти ж хресної. Голос ченця у молитовній лагідності нехай щиро підноситься до Бога з нерухомих уст. Істинне світло на землі чернець, який не посковзнувся своїм язиком. Хто такий і не осквернив свого тіла гріхами, той є другом Христовим. Якщо ченця проймає страх Божий, то він, мов непорушний стовп. Чернець, який не придбав страху Божого, легко захопиться в полон противниками. Чисте світло на землі, чернець, який нічого не має, бо срібролюбство, будучи коренем всього злого, не приносить добрих плодів. Краще нехай чернець їсть м'ясо і п'є вино, ніж у пересудах поїдає плоть своїх братів. Золото випробовується у вогненній печі, і чернець пізнається серед безлічі ченців.
Нехай чернець преподобно простягає свої руки до Бога, щоб зазнав поразки його ворог, уподібнюючись Мойсею, який руками, прообразувавши хрест, переміг Амалика. Рясна благодать виливається на ченця, який розпинається та щодня вмирає. Через нього радіють ангели, приймаючи його у небесне царство. Вузда для пристрастей піст, а умертвлення пристрастей – молитва, поєднана з милостинею. Біліший від снігу чернець, який піднявся над плотськими пристрастями, забажавши одного лиш Христа, він побачить, як Христос увінчає його у день благостині. Чернець шептун розжене безліч ченців і розсіє друзів. Змій через нашіптування вигнав Єву з раю, подібний до нього і чернець шептун, бо душу ближнього губить і свою не спасає. Хто розумно співає у своєму серці, той буде почутий Богом. Душа ченця нерозсіяним оком нехай споглядає Бога, бо їй, що зреклася світу і з'єдналася з Христом, властиво нехтувати всім земним. Душа ченця, виточуючи духовні пахощі, свято затуляє свій нюх від змія, щоб не нюхати у ньому скверни похоті. Також, хто має в серці Божий страх, того не торкнеться скверна похитливості. Старайся завжди бути простосердим і щирим, і не тримай одного на серці, а іншого на устах, бо це лукавство. Будь правдолюбним і небрехливим, бо брехня від диявола. Не віддавай злом за зло, але якщо хто заподіє тобі зло, прости йому, щоб і тобі простив Бог. Якщо на тебе нападає злопам'ятність, помолися від щирого серця за твого брата, і злопам'ятність відступить від тебе. Стеж, щоб не допустити в себе пристрасті і заздрості, бо диявол поглине тебе живцем, але скоріш сповідайся і благай Бога, щоб позбавив тебе такої небезпеки. Якщо бачиш, що хтось грішить, то не розголошуй його гріха, не засуджуй його, не май до нього ненависти, щоб і тобі не впасти в той самий гріх, а краще скажи: я гірший від нього, і нині згрішив він, а вранці згрішу я. Тож знай і те, що біси бояться мовчання, посту, бдіння, стриманості, смирення, молитов, сліз та інших подвижницьких чеснот. Якщо хочеш, щоб Бог дарував тобі сльози, сокрушення і безпристрасність, то май постійну пам'ять про смерть і свій гріб. Якщо будеш спокушений дияволом і впадеш у малий чи великий гріх, то не зневірюйся та не прирікай себе на згубу, але прийди до сповіді й покаяння, і Бог не відвернеться від тебе.
Не будь охочим ходити до міста, бо коли не бачитимеш гріховного, залишишся чистим. Не упивайся вином, бо через це твоє серце нестямно вдасться до насолод. Не їж двічі на день, щоб не загрубіло твоє тіло, а разом із ним не окріпнули й пристрасті. Не спи багато, але невідступно проси Божої допомоги, щоб уникнути, як птах сіті. Не говори багато, щоб не впасти в брехню, нічого не набувай понад свою потребу та живи у помірному достатку. Мовчи і роби своє діло. З усіх сил стримуй язик і черво. Май смирення, будь як незнаючий і неук, будь лагідним з усіма людьми. Багато шкоди від балакучости та сміху, і муж розсудливий зберігає безмовність. Завжди перед своїми очима май смерть, і спокуса ніколи не доведе тебе до падіння. Увечері і вранці випробовуй сам себе, як ти провів час, та не вдасться тобі це зробити без труда, постійної уваги до себе і спостереження за серцем. Бійся Бога, як той, хто зобов'язаний дати йому відповідь за всі свої діла. Щодня запитуй себе, яку пристрасть ти переміг. Хто вірує, що буде суд, той не судить жодної людини, але себе найбільше пильнує і охороняє навіть від малого і незначного зла. Хто вірує, що його тіло воскресне, той дбає про те, щоб очистити його від осквернення. Зміцнившись у Божому страху, бережи і виконуй все, що належить тобі робити, і не чини перешкод своїй совісті, але будь уважним до неї, щоб і вона була твоїм сторожем і негайно показувала, у що впадеш, не покидаючи тебе і не дозволяючи потрапити до рук ворогів. Знай, що коли розум ченця почне тікати від своєї волі і вдаватися до Бога, то спочатку він занепадає духом. Вийти з такого стану йому допоможуть молитва та невпинне розмірковування про Бога. Розмірковування ж це підтримується стриманістю, а стриманість охороняється тілесною працею. Таким є тісний шлях, який веде до життя. Якщо ти правдиво полюбив Господа і докладаєш зусиль, щоб здобути майбутнє царство, і дав обітницю трудитися через свої гріхи, то пам'ятай суд і вічну муку, зі страхом чекаючи на свій відхід із цього світу.
Не май пристрасті ні до грошей, ні до майна, ні до батьків, ні до мирської слави, ні до друзів, ні до рідних, ні до братів, ані зовсім до чогось земного. Не май ні турботи, ні піклування про це, але, обірвавши будь-який зв'язок, відклавши турботу і зненавидівши це, навіть власну плоть оголивши від усього цього, безпечально і неліниво йди слідом за Христом, завжди дивлячись на небо і звідти очікуючи для себе допомоги, бо смерть несподівана, а суд близько і горе неготовому.